Дима, де буде ставати салют? Скажеш мені, де вони стають?
Вони вже стали за пагорбом. За хрестом зразу справа. От де хоругви стоять, зразу за хоругвами. Ну, там десять метрів за ним.
Дівчата, підійдіть, чи хтось квіти візьміть.
Візьміть ще хтось квіти, дівчатки.
Давайте мені. Марійка, Марійка, де
Що я не можу?
Дайте мені.
Побачив, сказав Господь своїм ученикам: усе Мені передано Отцем моїм, ніхто не знає Сина, тільки Отець, і Отця ніхто не знає, тільки Син, і той, кому Син хоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем. І знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благо, а тягар мій легкий.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор, символ держави, якому вірно і до кінця служив ваш син. Вічна пам'ять герою! Слава Україні!
Героям слава!
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на Віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душу раба Твого спаси, упокой, і прийми його до блаженного життя коло себе, чоловіколюбче. В оселі Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, який єси і розбив кайдани закованих, самі душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь, єдино чисте і непорочне, Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, новопрославленого Героя Олексія, і за відпущення всякі провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог розселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, і відпущення гріхів Його безсмертного Христа, та й Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо.
Боже, духи всього тілесно, ти смерть подолав, диявола знищив, і життя світові твоєму подав сам Господи, упокій душу спочила раба Твого новопреставленого героя Олексія у місці світлі, місці квітучому, місці спокою, де нема ні недуги, ні любінськання всякий рік. Що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б не зрішила. Ти без гріха правда, твоя правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння життя, і упокоєння спочило раба Твого, новопреставленого героя Олексія Христе, Боже наш, і благословен предвічним Отцем, і пресвятим і благим, кожен вони і повсякчас на віки віків. Премудрість Пресвята Богородице, спаси нас.
Амінь. Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без істиння Бога Слова породила дійсно Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живим і мертвими, володіє істинний Бог наш, за молитви пречистої своїй Матері, славних всехвальних апостолів, всіх святих, душу, що від нас приставилась, героя, воїна Олексія, веселя святих оселить, у лоні Аврааму покой до праведних приєднає, а нас помилує, спасе, яко благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Упокій, Господи, душу спочилого раба Твого, героя воїна Олексія. Напевно, сьогодні немає такого байдужого чоловіка, людини, яка б не змогла би прихилити коліно, промовити слово, розділити цей жаль разом із родиною. Сьогодні для нас дуже боляче. І сьогодні саме більше важче для нас, коли ми не можемо поставити, дати відповідь на задані запитання, які нам ставить життя. Чому саме так? Чому саме мій син? Чому Господь його забрав? Але Господь від багато чого закрив людині від розуміння. І Господь на кожного із нас поклав свій хрест. І Господь кожному дав у своєму житті свій шлях життя. І нашого героя був саме такий шлях. Адже він не сховався. Він взяв зброю і пішов захищати.